З десятого по п'ятнадцяте серпня делегація Івано-Франківської області, яку очолював голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк, відвідала місто Едмонтон провінції Альберта у Канаді. Головною метою візиту івано-франківської делегації було підписання угоди з містом Едмонтон щодо розвитку спільного інвестиційного проекту у сфері управління відходами. Про результати поїздки Михайло Васильович розповів під час прес-конференції прикарпатським журналістам.
Днями делегація з Івано-Франківська повернулася з Канади, де було підписано угоду щодо розвитку спільного інвестиційного проекту у сфері управління відходами. Вона є результатом попередньо проведеної роботи з листопада минулого року та обумовлює дві фази розвитку проекта.
Ми підписуємо дуже серйозну угоду про співпрацю в галузі організації збору та переробки сміття з фірмою, яка цим займається в місті Едмонтон. Тому що у них на сьогоднішній день дев'яносто процентів сміття відходів, побутових відходів іде на переробку, і тільки десять процентів захоронювалося. І то захоронювалось тільки відходи, які йшли від будівництва.
В рамках візиту досягнуто домовленостей щодо науково-дослідницької співпраці у напрямку сільського господарства, екології та видобутку сланцевого газу.
Провінція Альберта видобутком сланцевого газу займається вже більше десяти років успішно. І я задавав віце-прем'єр-міністру Лукащуку питання, от ви вже скільки років видобуваєте сланцевий газ, які ви мали, наприклад, чи були у вас якісь екологічні проблеми? Він сказав: Михайло Васильович, жодних екологічних проблем у нас не було.
Крім того, делегація ознайомилася з передовим досвідом провінції лікування серцево-судинних захворювань, оглянула медичний центр досліджень та лікування раку. Під час візиту обумовлено, що канадські фахівці поділяться набутим досвідом з лікарями Івано-Франківщини. Тетяна Русиняк, Любомир Борута, новини, телеканал РАІ.
двадцятого серпня відбудеться сесія Івано-Франківської обласної ради. Одним із ключових питань є розгляд угоди про розподіл вуглеводнів, яка передбачає видобуток сланцевого газу на території Івано-Франківщини іноземною компанією «Шеврон» та українським приватним підприємством «Надра Олеська». На прес-конференції голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк, який також є депутатом Івано-Франківської обласної ради, заявив, що на сесії голосуватиме за угоду про розподіл вуглеводнів.
Як державна людина я повинен займати державну позицію і відповідально відноситись до цієї справи. Я вже з самого початку вам говорив, як тільки ми почали розмову про сланцевий газ, що це є політична і економічна безпека України, яка є великим фундаментом збереження суверенітету незалежності України.